Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний FM-модулятор або FM-трансмітер від компанії Aspiring модель Wave 4. Постачається ось такій фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також сам FM-модулятор. Модулятор на кріпленні. Бачимо ось така прищепка. Модулятор підтримується усіма типами автомобілів. Підтримується як 12, так і 24 вольт. В модуляторі є вбудована функція Bluetooth, тобто можна під'єднати будь-який мобільний пристрій і використовувати його як гучний зв'язок. Тут вбудований мікрофон є, або прослуховувати музику на штатних динаміках автомобіля. Як працює FM-модулятор? Виставляється незайнята хвиля, хай це буде 87,5 FM на магнітолі автомобіля і на модуляторі. Сигнал магнітола уловлює з модулятора, і всю інформацію, яка видає модулятор, магнітола програє на штатні динаміки автомобіля. Є додаткові роз'єми в FM-модуляторі, це роз'єм Type-C для швидкої зарядки, і також є повноцінний USB роз'єм також для швидкої зарядки. Також при купівлі на FM-модулятор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому огляд завершено. Зустрінемося у наступних відео.